Ні, ну, типу, він хоче, він каже, що треба створити і там, і там трансляцію в один час, так? Ну да, ну якось типа то. Аддони, звичайно, є. Чекай, до чого? А, до Farmers Life. Я думаю, Create має на увазі. Що каже звук? Аддони, звичайно, є. А, тут вас не чути. Ого. Зараз.
То що, мене звуку нема, типу, чи що? Опа.
Так, зараз має звук вже бути.